Було те чи не було, ми достеменно не знаємо. Але переказують старі люди, що року чотирнадцятого спіткало Україну страшне лихо. Напав на нас найближчий сусіда. І стали українці тоді ходити зажурені і похмурі. І свята їм не свята, і робота не робота. Дивіться самі, як було.
Ай, шапочка, кичаточко, добрий вечір, дівчаточка.
Хлопці прийшли, здравствуйте.
Здравствуйте.
Роздягайтеся там, закладіть ваші.
Дівчатка, дівчатка, ну що, потанцюємо?
Не час, діти, до розваги, горе в нас.
Що сталося, пане сотнику?
Та он подивіться, що нечистий приніс із самого пекла. Прочитай, дочко.
Письмо царя Московского к нащадкам казацким.
Кого?
Я царь и властелин блестящей Московии и главный ее журавель. Высочайший из правителей московских, пупок земли, брат солнца и месяца, внук и наместник черта на земле.
О!
Властелин царств грузинского, молдовского, чеченского, великого Донбасса и маленького Крыма. Царек над царями, не великий, но рыцарь, никем не победимый воин, надежда и отрада московитых. Даже святая церковь служит мне. Повелеваю вам, запорожские жидобендеровцы, сдаться мне добровольно и меня вашими нападками не нервировать.
А ну, дочко, давай сюди.
А що ж тепер буде, батьку? Ой, Леле!
Душу й тіло положим, а Україну неньку не віддамо ворогові.
Батьку, давайте збирати військо!
Зачекайте, а давайте і ми листа напишемо, нехай ворог знає, з ким діло має.
А вірно!
А справді, а напишемо, напишемо.
Напишемо! Давайте писати!
Волоцюга Московський.
Пишіть, пишіть, батечко. Бабуїняча морда.
Кобиляча дупа! Лесю!
Мамо, та ну листа можна. Оце ти сказала.
Нікчемний козолуп!
Капустоїд.
Свинська свиня!
Бузовіриська!
Нехрещений лоб.
О, пишіть, пишіть, батько, пишіть.
Це мого гаспіда внук приспівав.
Хто це? Ой, але пишіть, батечко.
Пишіть.
Пишіть.
Ось так радилася наша громада, радилася, та й до першої зірки на небі Божому встигла листа написати. Правда, сперечалися трохи, бо кожен хотів вилаятися, але мова українська наймилозвучніша у світі, а люди наші найкультурніші, тож лайки в тім листі ну майже не було.
Прочитай, батьку, що вийшло.
Давай, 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 що, що там далі?
Лист до царя Московії нащадків запорозьких козаків.
Да.
Ти, волоцюго московський, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати.
Це точно.
Твого війська ми не боїмося.
Ні.
Землею і водою будемо битися з тобою. Двоголовий ти яструб, пекельний колесник, звірський броварник, нікчемний козолуп.
Великого Донбасу і невеличкого Криму свинар. Свинська свиня. Татарський сагайдак, кам'янецький кат, подолянський злодіюшка. І самого Гаспида внук, і всього світу, і півсвіту блазень. А нашого Бога дурень, бабуїняча морда, кобиляча дупа. Різницька собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. Отак тобі козацькі нащадки відказали, плюгавче. Не вгоден єси матер вірних християн. Числа не знаємо, бо календаря не маємо. Місяць на небі, год у книзі, а день у нас такий, як у вас. Тож поцілуй за те нас ось куди ля! Якщо дістанеш без стільця!
Годиться!
Давай, наливай, наливай, батьку, наливай.
Отак от до мене всяку нечисть шлють. Да я б і рад би взять. Так тікає тварюка підряд кілька сотень років. Да корупцію розводять серед охоронців преісподньої.
Ще не вродився той кат, щоб українців на коліна поставити. Все у нас буде добре.
З Новим роком!
З Різдвом Христовим, дорогі українці!
Добра й миру вашим сім'ям!
Багатства і злагоди! Любові!
Звитяги козацької!
Хай будуть здорові і батьки, і діти.
Ладно, нехай біда і нечисть обходять стороною вашу хату.
Слава Україні!